Власне, оскільки ми знаємо, що сьогодні хлопці відправляються на схід боронити нашу державу, і була потреба, щоб вони могли зв'язуватися з рідними, ми передаємо е, модем з, з Wi-Fi, е, який придбаний за кошти громади, щоб хлопці могли в будь-який час зв'язатися і користуватися.
Дякую вам, дякую, дякую від всього особового складу.
Щасливої їм дороги, всього найкращого, хай повертаються живими.
Дякую вам <laughs> за це, тому що це фактично е, цей Wi-Fi роутер чи цей модем, три G модем, він е, не стільки навіть для е, того, щоб навіть зв'язатися з рідними, близькими, а для того, щоб, по-перше, бути в курсі всіх основних подій, які зараз відбуваються в Україні та в світі, для доведення оперативної інформації для особового складу.
Все, з Богом. Модем.
Ну і, звичайно ж, що батьки, рідні – це перш за все. Дякую вам і всій громаді за те, що пам'ятаєте про нас, за їхню громадську позицію, за їхню підтримку нас, Збройних сил України.
Хлопцям обов'язково передавати, щоб верталися здоровими.
Дякую. Готові? <laughs> Я навіть не знаю, як передати тобі в...
Передаємо, передаємо те, що вам потрібно.
Та, пам'ятаєш про то, знаєш про то?
три джі модем.
Так точно.
Ну, молодець. Передаю для того, щоб користувалися там хлопці в зоні АТО. Там є комп'ютер, під'єднаєте і для зв'язку, для оперативної інформації.
Так точно. Передам обов'язково.